Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет дві тисячі чотирнадцятого року. І на черзі у нас настала черга огляд монет цієї баночки. Це у нас монета, зараз я її вийму звідси, присвячена одній із видатних особистостей української історії. Так, зараз ми її обережно звідси виймемо. Тут у мене такий великий зіп-пакет, в якому зберігаються попередньо всі монети у моєї колекції, перед тим, як попасти до цього планшету. Так, отже, зараз я її ближче покажу. Наближу максимально близько. Це монета номіналом дві гривні дві тисячі чотирнадцятого року Анна Ярославна. Зараз її ось так спробую сфокусувати на світло і для заставки залишимо саме цю картинку. Отже, дана монета присвячена княжні, середній доньці князя Ярослава Мудрого Анні Ярославні. Наприкінці сорокових років одинадцятого століття вона вийшла заміж за французького короля Генріха Першого Капета, а після його смерті стала регентшою малолітнього сина, яка брала участь в управлінні країною, а фактично королевою. Ця вродлива, високоосвічена та мудра жінка викликала захоплення в її сучасників і гідно представляла Київську Русь, могутню розвинену державу, що мала міжнародне визнання і відігравала важливу роль в міждержавних відносинах країн Європи та Близького Сходу. На аверсі монети, який перед вами, угорі розміщено напис «Національний банк України», малий державний герб України, напис «Анна Ярославна», всі великими буквами. Далі портретне зображення княжни Анни Ярослав... Анни Ярославни на фоні Десятинної церкви. От, вибачаюся, це не Десятинна церква, на фоні Софії Київської. Це Софія Київська. Десятинна церква, вона має дещо іншу архітектуру і вона була повністю знищена. Нижче логотип банкнотно-монетного двору, нижче напис дві гривні і рік карбування дві тисячі чотирнадцятий. Ну і в руках, як ви бачите, вона тримає такий скіпетр, який в верхній своїй частині нагадує український е, тризуб. Ось дуже гарно так виглядає. Ну і в руках тримає е, книгу в металевому, е, такому, в металевій оправі. Ну і е, на голові у неї такі зображення прикрас тогочасної Київської Русі. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети розміщено стилізований образ вже тепер Анни Королеви Франції. Тут, власне, так і написано. Королева Франції. Тут вона вже в короні. Якщо в, на, на аверсі у неї корона відсутня, у неї є головний убір київського типу, Київської Русі, то вже на зворотній стороні неї вже зображена корона. Ось в верхній частині, точніше на верхній частині, на фоні збоку зображення храму святого, це храму церкви святого Вікентія, над якою стилізований напис кирилицею. Теж написано Ан, Анна. Стилізований напис, а що воно тут означає, нічого не вказано, в описі не йдеться. Ну, скоріш за все, також, що це королева, королева Анна, скоріш за все, королева Франції. Е, нижче одинадцята, під храмом зображення одинадцятого століття. Напис такий. І на фоні цього всього такі от великі кола зображені. До чого вони, не зрозуміло. Скоріш за все, як нагадує корону, по ось цьому принципу. Це, про це в описі не йдеться. Монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Номінал у неї дві гривні, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, тираж цієї монети двадцять тисяч штук, що відносно є невеликим тиражем, ну і в тому числі, як і для серії «Видатні особистості України». Ринкова ціна цієї монети на другу половину липня дві тисячі двадцять п'ятого року коливалася в районі, ну, згідно даних сайту Solberry, від тисячі до тисячі двохсот п'ятдесяти гривень. Дану монету я купував ще у дві тисячі, ще у дві тисячі дванадцятому році, якщо бути точним, то третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді вона мені обійшлась у вісімсот дев'яносто гривень. Ну, як бачимо, зараз в неї ціна вже коливається від тисячі гривень і більше за таку монету. Так, ще що хотів додати, це про особливості цієї монети. Монета вийшла в обіг, зараз вам скажу точно, вона вибіг, коли вийшла в обіг в дві тисячі чотирнадцятому році, то Нацбанк реалізовував її за ціною двадцять гривень. Тобто ціна була відносно недорога.
Ціна була двадцять гривень, і ціна з кожним роком росла. В п'ятнадцятому році вісімдесят п'ять гривень, дві тисячі шістнадцятий сто тридцять гривень, сімнадцятий рік двісті сімдесят, вісімнадцятий двісті вісімдесят п'ять, двадцятий рік, двадцять перший двісті сімдесят, двісті вісімдесят ціна трималася, двадцять другий рік вже триста двадцять, двадцять третій рік чотириста сімдесят, двадцять четвертий рік вісімсот п'ятдесят і двадцять п'ятий рік дев'ятсот, тисяча і більше, в залежності від стану монети. Художниками монети ви-, ви-, виступили Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, а скульптором Володимир Атаманчук. Так, ну і коротко про історію Анни Ярослав... Анни Ярославни. Анна Ярославна це народилася близько тисяча тридцять другого року і померла в тисяча сімдесят п'ятому році, не пізніше тисяча вісімдесят дев'ятого, точних даних нема. Це руська князівна, королева Франції з тисяча п'ятдесят першого по тисяча шістдесятий рік, тобто дев'ять років вона була королевою. Дочка великого київського князя Ярослава Мудрого та його дружини, шведської принцеси Інгігерти, дочки короля Улафа третього, онука київського князя Володимира Святославича, дружина, друга дружина короля Франції Генріха з тисяча п'ятдесят першого по тисяча шістдесятий роки, мати французького короля Філіпа Першого та е, вермадуанського графа Гуго, який був одним із керівників першого хрестового походу. Згадується переважно в іноземних джерелах, а також в документах Київського Печерського монастиря сімнадцятого століття. Привезла до королівства Франції великий посаг, який познайомив французів з культурою Київської Русі. За легендою, з княжною пов'язують Реймське Євангеліє, на якому присягали королі Франції. Після смерті чоловіка короля вдруге вийшла заміж за лідера опозиції Рауля четвертого графа Валуа тисяча шістдесят другого року, який вже мав законну дружину. Була змушена покинути двір через політичну кризу, спричинену її одруженням. Залишивши малолітнього сина Філіпа та на регента Балдуїна п'ятого Фландр, боже мой, тут поки правильно ще прочитаєш, Балдуїна п'ятого Фландрського, свояка покійного короля. Після смерті графа Валуа повернулася до двору у тисяча сімдесят четвертому році. Впливала на внутрішню і зовнішню політику королівства, спільно із сином підписувала державні акти. На одному з них є е, кирпичний підпис, а, вибачаюсь, кириличний підпис Анар'єна. Це, до речі, Ось цей кириличний підпис, це підпис на монеті Анна, е, якщо правильно читати, Анна Р'єна, тобто Анна Королева. Що тут йдеться Анна Королева Франції, що тут Анна Р'єна, те, що я казав, що не зрозуміло, це кирилиця, кириличний підпис, яким підписувалася Анна Ярославна на державних актах. Ось. Цей підпис означає Анна Королева. Листувалася із Святим Престолом. Відомий лист Папи Римського Миколая Другого тисяча п'ятдесят дев'ятого року, в якому він наголошує на її благочесності і щедрості до католицької церкви. Заснувала монастир святого Вікентія в Салінасі. От він, до речі, зображений цей е, монастир, монастир або церква святого Вікентія е, в Сан-Лісі в тисяча шістдесят п'ятому році, на північ від Парижа, який був її резиденцією. Тобто вона заснувала цю церкву, вона вже була, це ж була її і резиденція в місті Сан-Лісі. Востаннє згадується на документі під тисяча сімдесят п'ятим роком. Подальша доля невідома. Окрім материнської шведської мови, знала давньоруську, латину, грецьку і французьку. Чому материнська шведська мова? Мата в неї, мама в неї була шведкою, так як йшлося в описі на початку. Знала давньоруську, латину, грецьку і французьку. Тобто дочки Ярослава Мудрого дійсно були дуже відомими, високоосвіченими людьми, які залишили свій слід в історії. І дана монета поповнює мою колекцію. Це одна із таких монет, яка дійсно радує око. І дуже, дуже приємно мати таку річ у своїй колекції. Зараз ми її перемістимо у нас планшет. Так як оце у нас номінал дві гривні, то і розташується ця монета поближче до серії, тут де в мене відомі особистості, тут, власне, я і залишу дану монету. Залишимо і таке місце гідне на самому п'єдесталі серії відомі особистості. Так. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершити. Завершувати. Бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, фінансових можливостей поповнювати свою колекцію якісною продукцією. Бережіть себе і до наступної зустрічі!